Погнали ми з дідуликом на діло. Ну, як діло вдасться, то тоді розкажу, на яке. Ой, якісь такі хмари, чи снігові, чи, ну, не дощові, це точно. Осінні, сьогодні вже ж 1 листопада, що там балакать. Останній місяць осені.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий.
Хочу подякувати за таку смакоту, а вам, мої дорогенькі, в кого є можливість, можна поїхати в село Усівка. У них є там фірмовий магазин, придбати завжди все свіжесеньке і власне виробництво. У них своя ферма, тримають французьких племенних кізочок, власне виробництво, виробляють все самі. І от тепер вирощують помідори і роблять черевківські в'ялені помідори теж самі роблять. І такі козячі штучки, дуже класна назва, це я зятю штучки ці повезу. А люди сказали, щоб відвезла в'ялені помідорчики. Обов'язково. Ну, а сири ви самі бачили, дуже великий асортимент. Деякі сорти сирів зайняли призові місця у Європі. Молодці! Дай Бог вам процвітання і здоров'я, і, ясне діло, миру.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна.
Приготувались до сну. Хочу розказати вам це в Тіктоці. Вичитала трохи на ніч мокому. Мокому настрій підніму, а може й не підніму. Ну, в общем, <laughs> така історія. З роками відчуваю, що все частіше стали мною цікавитися чоловіки. Мамо, заспокойся, це лікарі. <laughs> 100%. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе.
І я уксус кажу, оцт, не знаю. У нас би, якби це раніше, оцт і не знав, що це б таке. Ну, у мене подружка з Закарпаття, в них кажуть не картошка, а крумпля. І не насипте, а намечте. Ну, яка це мова? Так що давайте не про мови. Про мови ми не будемо придиратися. Бонечка, повертайся до мене. Дивись, не впади, Боня. Он Дніпропетровщина під атакою шахедів. Немає. Після війни приїхати, як будемо живі. Та дай Бог, тільки ж вона, війна ж не скоро закінчиться. Дай Бог, щоб ми її застали кінець хоч цього всього. А тоді, як слухаєш, що кажуть, як після війни, то будуть взагалі деребанить Україну на шматки, кому лакомий кусочок достанеться. Дівчат, ніхто не знає, що буде. Дай Боженько, щоб мир настав, щоб хоч якісь українці уціліли. Бонечка, моя зірочка. Щоб якісь хоч українці уціліли і щоб, ну, була нація українців. Я як їхала весною і взяла з Києва до Тростянця маршрутку, я все на світі прокляла, що я взяла. Змогли б жити разом з дітьми. Так я живу разом з дітьми. В Англії живу ж разом з дітьми.
Я живу в Англії разом з дітьми. І мало, більше вам того скажу, в Києві жила разом з дітьми. Я з дітьми живу, у грудні буде, не в грудні, брешу. У 26-му році з жовтня місяця живу 9 років, як з дітьми. Ви чуєте мене? Я живу 9 років, як з дітьми. Війні 4 роки. Я старію. Не знаю, чи назавжди б я змогла. Чи зможу, вірніше, не знаю. А знаєте чого? Коли діти молодші, більше порозуміння. Коли діти вже взросліють, в них вже з ними все складніше і складніше, чесно вам скажу. Тому як буде далі, я не знаю. В кожного своє життя, в кожного свої принципи, в кожного своя правда. Ну, це так і є. Це не тільки я, всім тяжко. Ну, у нас великий будинок. В кожного своя кімната, низ, другий поверх. Ми можемо бачитися взагалі <laughs> тільки ось на кухні. І то вони приїжджають з роботи пізно, я йду вже в спальню. Але все одно пересікаються, тому що є вихідні дні, з дітьми обов'язково пересікаємося, а як же. От, поэтому хочеться, ну, знову ж таке. Зараз я не поїду, бо я не брошу хворих собачок. Не поїду точно. Собачки хворі, діти на роботі, за ними ніхто дивитися не буде. Так як я, це точно. Не того, що вони б знайшли людину і сидів би хтось біля них, ні. То що хто казав 102-й, ну взагалі у нас село Микитівка, а там, де я родилася, там село Вишневе, а завжди був совхоз, так називався совхоз, радгосп. Совхоз, казали в нас, ми ж ці суржик сумський, совхоз. А совхоз того, що від цукрового півненковського сахкомбінату багато садився буряк, і це було як відділення цукрового півненковського сахкомбінату. Батько мій все время казав, що колхоз – це колхозники, а ми, хоч робимо ту ж саму роботу у совхозі, але ми вважаємося робітники, робочі. Я там знаю, що не одне кладовище. Я оце проїжджаю, як іду на простець додому, проїжджаю напротив кладовища. Там є такий То лі пилорама, ну ось сюди на виїзд до Тростянця, ото той, на Полтавщині теж кажуть совхоз. Ну, бачите, а ви мені кажете, що хтось писав, що на Полтавщині балакають на щиро українській мові, на точно українській мові. Ні, там також полтавський суржик. На щиро українській мові розмовляють тільки ті, які її дуже гарно вивчають. Все, а так кругом є свій діалект, де щось запозичене. Тому у нас уксус, у нас совхоз, у нас балакали, не розмовляли і розговарювали. А послухайте, як нас в кацапських селах на Сумщині балакають. Там взагалі, господи боже мій. Так що так от, дівочки. То що і тоді ще батьки мої вважались, ну, батько і мачуха, робочий, робітник, робочий. Раніше ж більше російського вживалося, а в колхозі це вже радгосп, колхозник. Суржику, то мені просто хтось, я вчора, здається, вела прямий ефір, і щось, чи позавчора, хтось мене, позавчора, мабуть, не пам'ятаю, позавчора я зовсім не вела, хтось мене виправив не уксус, а оцт. І я кажу, да нема ніде, щоб просто так балакали дуже ж правильно. А хтось мені пише, на Полтавщині. Я кажу, ні-ні-ні, у мене бабушка з Полтавщини, у мене сестра троюродна на Полтавщині живе, тітка в Миргороді живе. От, я там часто бувала, нема там. Бачила, дитсадок бачила, гарно, що дітки були. Доброго дня, Зіночка, доброго, доброго, рідненька. Я бачила, бачила, дівчинка. Я дивлюсь, хоч і я уксус кажу. Дякую, дякую, Зіна, дякую. Дякую. Бонь, от куди ти лізеш? Ти хоч сказати доброго дня? Що Бонечка моя хоче? Таблеточку вже випила. Гадяч, привіт. О, це зовсім біля нас недалеко, Гадяч, біля Тростянеччини. Дякую за красотку, дякую. Да, вона в нас дуже розумна, дуже розумна, дуже все розуміє. Вчора був дощ, і, слава Богу, не було тих феєрверків. То я вже молю Бога, що таке, що Боня хоче? А що ти стонеш? Що в тебе болить? Лапка болить. Ну, я ж дівчинка. То не було феєрверків, то я вже молю Бога, аби і сьогодні той був дощ, щоб не було тих феєрверків. Дякую, дякую. Бо це ж до 5 листопада кожного вечора вони бахкають, задовбали вже. А 5 листопада буде ціла ніч бахкання. Так от аби ця ціла ніч ішов дощ, щоб вони не бахкали, щоб не лякали тварин. Бо наші особливо дуже бояться. Дуже. Боня боїться, Вінтер дуже боїться, і Ася. Не боїться одна Шорті. Шорті не боїться. Вона і в Києві не боялась нічого. Безстрашна була. Що моя Бонечка хоче лягти? Лягає хай.
А що ти хочеш? Що? А що ти хочеш? Ну, що ти хочеш сказати? Що? Бонечка, що ти хочеш? Творожку поїла, тебе щось болить? Ванюш, це ж хорошо. Жалко їх дуже. Вони старенькі вже. Так що такі дівочки ділішечки. Тут Ася під боком спить, там Шорті, там Вінтер хворий, от так і живемо. Де ти зубки свої діла, де? Де Боніта зуби діла? Де? Де моя Боня зуби діла? Де моя Боня зуби діла? Так що печіть пиріжки, переходьте, беріть рецепт і на вихідний вже будете знати, що ви будете готувати. На півлітру замішувала. І яке гарне діло, дівчата, тістоміс. Хто ще не купив, купіть собі, якщо є можливість, звісно. Це дуже гарна річ. Я нічого сьогодні не готувала. У мене є піца, у мене є <laughs> ще два пирожка з капустою, у мене є макарони, у мене є спагетті ж одварені є багато ковбаси, качалка ще тут, морква по-корейськи є, дві качалочки варенки, да, півтори варенки. Тоді, що в мене ще є? Яйця є, лоток, два лотка яєць треба смажити, їсти. Я б запропонувала супчик на вечір з фрикадельками, бо діти поболіли. З фрикадельками багато кропу і сухарики зробити. Сказали, подумаємо, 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 скажемо. Як захочемо, звариш. Ну, у мене ще час же є, що там той суп варить. Фрикадельки кинула, картопелька швидко розварюється. Не схочу, то й не треба. І сир, є що їсти. Аджика ще, треба ще шматочок червоної риби соленої доїсти. Надо, може, це би не було, то це піци не їла, а може я на вечерю картоплинку собі зварю і цю червону рибку доїм. Ну, коротше. Ми зараз навіть закупи не робимо, дівчатки. Навіть ні, моркву купила в українському магазині, не хочу її сама робити, не хочу вже нічого робити. Вони мене все чим далі балують, балують і балують. Закупи вже ми не робимо. Їздимо кожний тиждень 150-200 фунтів на закупи. Набирали ж м'яса багато собачкам, і всякої ламб брали, це ягняче, і телятину брали, і курець, курей брали, ще повен холодильник курей. 6 курок лежить заморожених. Одну розморожую, завтра хочу філе вирізати, бо філе в запечених ніхто не їсть, воно сухувате. Філе буде, може, фаршик, може, собачкам зварю, а те все решту замариную, запечу в духовці. Куриця розмерзається. Є ще перепіла запечені, ніхто їх уже не їстиме. Хай ще день полежать, я їх викину.
А брали в фермерському магазині, думали ж їсти. Так що ніхто нічого, це як попросили піцу, я зробила. Щоб так, як раніше робили закупи, наготовляла, щось думала, що його на вечерю, ні. Хто що хоче, той сам собі так і готує. Попросять – зроблю. Не попросять – не зроблю. Так вирішили. Так вирішили. Я кожного місяця отримувала зарплату, в мене від зарплати до зарплати не вистачало. Я фруктів скільки завжди набирала, все. А тепер <laughs> я збираю на мрію, кожний набирала, щось пропадало, наготовляла, щось викидалося. А тепер отак от, по факту. Замовили дві качки. Тут наші українці коптять. Замовили дві качки копчених, замовила я для себе особисто толстолоб холодного копчення. Написано стейк. Ну, я підняла стейк, це отак пополам він його розрізає. І оця половинка, бо написано 400 до 800 грам. І замовили кров'янки. Надо їхати забирати. В суботу я взагалі-то забирала я по суботам. Я собачок лишала на 5 годин, тому що їхати десь 1,5 години, це кінцева почти зупинка метро, червона лінія, ветка. Туди 1,5 години, назад 1,5 години, а там треба йти хвилин 15 до того дому, і назад 15, 30. Ну і поки ж дочекаєшся поїзда, до тут поки дойдеш. І так 4, ну, 4, 4,5 години. Зараз я Вінтера на такий час не брошу, бо собачка хвора. Тому не знаю. Я сьогодні написала у п'ятницю, донька дома. Я в п'ятницю могла б поїхати. Але він сказав, що позвоню сьогодні, чи позвоню завтра після 15-ї, скільки будуть готові. Завтра після 15-ї він мені тільки позвоне. Це буде, може, о 18-й там буде готове. 1,5 години на метро, да, до кінцевої зупинки, куди мені їхати забирати. Да, дівчата, Лондон же велике місто, це як 4 Києва. Тут метро, тут дуже велике метро. Ну, син мені розказав, він був у Кореї, то там дуже метро, а тут теж таке метро, я по прямій лінії їхатиму, а як ото пересадки, я вже й запутаюсь. Ні, у нас оце Центр Лайн. Я знаю нашу лінію Центр Лайн. Вже ж я 2 роки тут, то я знаю. І вже трошечки я вмію прочитати, де перейти, де не перейти. І все одно я боюсь пересадками. І навіть і коли ти йдеш по цьому ж, поняли ви то, по Google, куди заходиш Показує тобі дорогу. Ну, то я поїхала, як перший раз забирала, не пам'ятаю, що ми в них замовляли, то дорогу знайшла, трошки обходом пішла, ну, знайшла з першого разу. Другий раз вже їздила, вже я знала приблизно. А це ж вже скільки часу я вже й призабула. Але ж можна ввести і піти по тій адресі, там згадається. Але ж якщо це він сказав у п'ятницю після 15-ї тільки набрати, коли це буде готове, можливо, буде о 18-й, на вулиці темно. Я вже туди не поїду. В суботу ненадовго я не брошу собачок. Бо це не так, що ось в магазин сходила. У мене в магазин, ну, година десь йде. Якщо я хоч туди, на ту сторону йду, хоч на ту година йде. І скупиться, і вернуться. Уже на Ілінг трошки довше, бо туди йти трошки довше. У нас тут, там метро у нас 25 минут, тут метро 7 хвилин до метро, а там нема метро, там елітний взагалі район. От. Так що отак от. Поїде хтось сам у суботу забере без мене, бо я не брошу, або ж у неділю поїду я, чи не знаю, чи з кимсь я поїду. Може, з донькою компанію мені составить. А може, діти з'їздять у суботу з роботи, якось хтось вирветься. Пробок уже в суботу таких не буде. А так, 1,5 години, десь час 30 я на метро їхала. Тут як сіла. Бонечка, що ти не вляжешся? Моя зірочка, Вінтер ліг там, де тобі не подобається, да? Вінтер зайняв твоє місто, ну він же ж зараз хворіє, Бонь. Будь ласочка, можеш на пол лягти. А тут Ася вже примостилася. Я ж тебе люблю, не думай, що як біля мене Ася, то я тебе не люблю. Так що такі, дівчатки, справи на рахунок дітей. Упадеш. <laughs> Діма, привіт. <laughs> Такі, дівчатки, справи. Таїсія Пошиленко. Добре, як ти, Діма? Все норм? Все. Висохло белье. Висохло наше белье. Ну і слава Богу, Дімочка, слава Богу. Хай якось наберу, може, маму чи бабусю. Бабушка, бачу, в телеграм-канал приєдналася. Так що можна дзвонити. А як буде далі, дівчатки, не знаю. Не знаю. Боня умняшка, дуже умняшка, просто умняшка, така умна, така умничка, так може нерви Лені витрепать ночью, що все равно ж вона лізе, їй хочеться на свою половину лягти. От так от. От, ну це просто принцип. Там Вінтер, там взагалі Вінтер лежав, вона там, і вже їй не нравиться, що, ну, а може їй там зручно. Все. Пішла, лягла там, де схотіла.
Дуже умна, дуже умна собачка. Хворіє, болить, а що робить? І саме найбільше, ой, би Вінтера не придавила. Подвинула, гля, подвинула. О. Ой. Яке кіно не почнеш дивитися, не подобається. Таке щось, коротше. Тоді поскладаю. Полотенце я вже посушила, це вже наші речі. Ой. За суп мовчать, ніхто не дзвоне. О, зігнала Вінтера. Ой, Боня. А ти вредна я моя. Ой, Бонечка, Бонечка. Бонечка, тіні Бонечка. Це мої тряпки. Без тряпки, ну ніяк. Та захисниць. Дочка мачеха, подивіться, якщо таке подобається. Дочка мачеха, це старий фільм, скажіть, будь ласочка. Є якась мені кума запропонувала якусь мачеху подивитися. Я глянула, щось воно мені не зайшло. 18-го року. Оце ж дивіться, дивилась дуже гарний фільм «Ластівка». Дуже гарний, 18-го року. Ну, російський, чесно кажу, брехати не буду. Здається, 18-го року. Все, трошки показали і все, і немає його далі. Тому все, не знаю, що далі дивитися. Іноземних фільмів мало гарних. Ну, я не знаходжу. О, я планувала передивитися «Кайдашеву сім'ю». Оце я планувала передивитися. Оце, може, я це і зроблю. «Кайдашева сім'я».
Анна Кошман в головній ролі. Дочка мачуха. По-моєму, бачила. По-моєму, щось бачила. Це українське, да? Українське? Ну, я російських то не дивлюсь фільм. Ну, якщо старий фільм і наші актори. Я більше всього дивлюся, це мені дуже подобається, не знаю, як та кіностудія називається, Прибалтійський, Прибалтика. Бо там їхні актори і українські актори, і там непогані фільми. Тому такі я дивлюся. І дивлюсь іноземні. Чесно кажу, ну, і дивлюсь російський, якщо це старий фільм. Ну, а старі фільми вже вони всі передивлені, то там не дивлюся. Розмінна монета. Та треба глянути. Воно, знаєте, я ж не запам'ятаю, що я вже бачила. Кума каже, а ти отоді ото дивилася, як воно називається? А я пам'ятаю, кажу, я вже його не пам'ятаю. Поэтому таке. Мені більш подобаються такі передачі якісь, може. Ну, я ж вам кажу, що починаєш дивитися, а далі нема продовження.